Повідомлення можуть кодуватися різними способами. Вибір способу кодування залежить від виду повідомлення, яке необхідно кодувати: текст, число, графічне зображення або звук чи відео. Для опрацювання за допомогою комп'ютера повідомлення подаються у вигляді послідовностей електричних або магнітних сигналів двох видів. Кожний сигнал одного виду умовно позначається цифрою нуль, а іншого виду один. Кодування повідомлень із використанням двох сигналів називається двійковим. Набір даних, отриманий у результаті двійкового кодування, називається двійковим кодом. Цифра нуль або один у двійковому коді повідомлення має назву біт. Однією з двох цифр нуль або один можна закодувати, наприклад, правильність твердження неправильно нуль або правильно один. Стан вимикача вимкнено нуль або увімкнено один. Із двох бітів можна скласти чотири коди нуль нуль, нуль один, один нуль і один один. Ними можна закодувати, наприклад, чотири чверті координатної площини нуль нуль ліва верхня, нуль один права верхня, один нуль ліва нижня, один один права нижня. Із трьох бітів можна скласти вже вісім кодів нуль нуль нуль, нуль нуль один, нуль один нуль, нуль один один, один нуль нуль, один нуль один, один один нуль і один один один. Ними можна закодувати, наприклад, сторони горизонту. Із чотирьох бітів можна скласти шістнадцять кодів, з п'яти тридцять два коди і так далі. З восьми бітів можна скласти двісті п'ятдесят шість кодів. І цієї кількості достатньо, щоб закодувати всі літери англійського та українського алфавітів, арабські цифри, розділові знаки, знаки арифметичних дій, а також деякі інші символи.
Послідовність із восьми бітів має назву байт. Таблиця степенів числа два демонструє кількість різних повідомлень, які можна закодувати за допомогою відповідної кількості бітів.